Усім привіт! Хто ще зі мною не знайом, мене звати Даша. На своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу з вами поділитися актуальними принтами на цю осінь і зиму. І це буде відео не просто про дослідження показів і актуальних принтів, це ще буде історія всіх цих принтів, і це прям дуже цікаво. У мене вже є відео про глобальні тренди на осінь і зиму, і якщо ви не дивилися це відео, обов'язково подивіться, там я питала, чи цікава вам тема принтів, і як бачите, це відео існує. І не забувайте поставити лайк цьому відео, давайте переходити вже до першого пункту. Я зніму окуляри, тому що вони відсвічують, просто хотіла вам показати мій сьогоднішній лук. Якщо ви хоч трошки слідкуєте за модою, то ви, певно, вже чули про цей тренд, і це горох. Також його ще називають полькадот, і цю назву принт отримав завдяки популярності танцю польки в 19 столітті, хоч прямого зв'язку принт з танцем немає. Вважали, що горох додає радість і безтурботність, та так було не завжди. Принт існував ще в середньовіччі і мав негативні асоціації, а саме з кором і віспою. Цяточки нагадували хворобу шкіри, і тільки в 19 столітті принт набув нового значення. Пік популярності гороху припав на 50-ті роки ХХ століття, де він став символом жіночності і кокетства. Пінап-дівчата, Мерлін Монро, Одрі Хепберн зробили його культовим. Ну, а говорячи про сьогодення, це, напевно, один з найтрендовіших принтів цього періоду, так як його можна було побачити на багатьох показах. Пату, Фенді, Дріс Ван Нотен, Ніна Річчі та багато інших брендів активно впроваджують горох в свої покази. Що ви маєте знати про горох? В принципі, так само, як і з іншими принтами, ви маєте розуміти, чим крупніший принт, тим акцентніше і візуально більше він виглядає. Тому, якщо ви не хочете якусь зону зробити візуально більше, ви обираєте дрібний чи середнього розміру горох. Ну а якщо ви хочете закцентувати увагу на якійсь зоні, ви обираєте крупний горох. Середній розмір гороху вважається нейтральним в балансі пропорцій. Наступний трендовий принт – ромб. Також дана трендова варіація ромба називається аргайл. Принт має коріння з Шотландії і походить від принта в клітинку тартан, який повернули на 45 градусів, тим самим утворивши всіма впізнаваний ромбоподібний принт. У 20-ті роки принт став мейнстримом завдяки асоціації з герцогом Віндзорським, який полюбляв різноманітні ромбоподібні принти в своєму одязі для гольфу.
Пізніше аргайл почали використовувати в уніформі в елітних коледжах, тим самим аргайл став один з символів стилю препі. І зараз так само аргайл активно використовують в трикотажі, це светри, кардигани, жилетки, і скажу вам по секрету, що це один з моїх улюблених принтів. Кейт, Селін, Твінсет пропонують нам трішки відійти від стилю препі і поєднувати з нетиповими елементами образу, наприклад, стилю бохо, шкірою, хутром, яскравими кольорами. Ви можете залишити нотку стилю препі, але, наприклад, додати акцентний ремінь, або якісь незвичні панчохи до коліна, або шкіряний бомбер чи шубу. Тобто з цим принтом можна погратися. Смужка. Насправді це класичний принт, який постійно присутній на показах, та в цьому році його дійсно було багато, та так було не завжди. І так само, як і горох, в середньовіччі смужка мала негативний символізм. Вважали, що цей принт є символом неблагонадійності і нечистоти, і навіть в іконографії зустрічалися зображення чортів і маргіналів в смугастому одязі. Ох уж це середньовіччя! Поступово смужка втрачала свій негативний символізм, морський одяг приніс нові асоціації, і вже в 1858 році офіційно біло-синій тільник в смужку моряків Франції став класикою. Тут не обійшлося без Коко Шанель, яка зробила в 1917 році тільняшку частиною жіночого гардеробу, та все-таки королем тільняшок вважають Жана Поля Готьє, який зробив її підписним символом, підкреслюючи еротику та французьку моду. Ще знаковим виробом смужку є тільник від Play Comme des Garçons. Напевно, цей тільник з сердечком бачили вже всі. Та для Рей Кавакубо смужка має інше значення – це абстрактна графіка, яку можна деконструювати. Цьогорічні покази мали різноманітні види смужок, як вертикальні, так і горизонтальні, та я би все-таки виділила вироби з вертикальною смужкою, які нагадують піжаму. Якщо ви дивилися моє відео про глобальні тренди на цю осінь і зиму, то ви, певно, в курсі про піжамну естетику. Якщо ви не дивилися це відео, то обов'язково подивіться. Також залишаються в тренді поло в смужку, які легко можна впровадити в свої прохолодні образи. І, крім того, смужку легко можна поєднувати з іншими принтами. Тему клітинки я вже зачепила в розповіді про ромб, і насправді на показах було дуже багато різноманітних клітинок, та все-таки хочеться поговорити про тартан.
Принт, як ви зрозуміли, має коріння з Шотландії і використовується для розфарбування шотландки та символізує певний клан. У кельтських кланах, що населяли Шотландію та Ірландію, тартан ткався з шерсті домашніх овець, і кожна людина мала носити власний тартан клану, щоб відрізнятися від інших. Цей принт має велику історію, багато різновидів і, здавалося б, асоціюється з аристократією. Та тартан має два обличчя символізму, і друге його обличчя – це панк, ще сюди можна додати гранж. У 70-ті роки в Великобританії панки почали носити тартан, щоб створити візуальний ефект протесту проти системи та консервативного суспільства. Це були рвані штани, спідниці, куртки, а вже в 90-х зародився стиль гранж, і одним з символів його були фланеві сорочки в клітинку, які були схожі на тартан. І знову клітинка виступає символом протесту, але тепер проти гламуру. Сьогодні цей принт використовується в різних інтерпретаціях, і як розкіш, і як протест. Клітинка вже не дві сторони медалі, це вже вдалий симбіоз культурної спадщини і голосу людей. Квіти. На відміну від гороха чи смужки, квіти завжди мали позитивне забарвлення та навіть були проявом розкоші. Кожна квітка мала свій символізм і була доречна в певному образі, який створював певний настрій. Наприклад, троянда була символом кохання і пристрасті, лотос – духовності і чистоти, польові квіти і маргаритки – наївності і природності. Квіти ніколи повністю не виходили з моди, лише змінювався стиль їх подачі в залежності від епохи і настрою. Ну, а говорячи про квітковий принт в осінньо-зимовий період, звісно, в нас актуальні квіти на темному фоні, це може бути чорний колір, бордовий чи коричневий. Також на показі Прада можна було побачити такі акварельні квіти, які ніби розмиті. В тренді залишається квітковий принт в стилі бохо, і вже котрий рік нас не покидають троянди. Переходимо до тваринних принтів. Мені здається, що тваринний принт завжди присутній на показах, просто в якийсь один момент один принт стає більш популярним, всі інші також присутні, але не в такій кількості, як, наприклад, в тому році леопард. Ну і давайте почнемо з леопарду. Його історія ще тягнеться з печер, коли вожді, шамани, воїни, мисливці на собі носили леопардове хутро і вважали це проявом сили, хоробрості і захисту.
У моєму улюбленому середньовіччі, де все було не так, леопардове хутро цінувалося і вважалося проявом багатства та аристократичного смаку. Монархи та знать демонстрували його в накидках, килимах та оздоб для трону. Леопардовий принт був символом розкоші аж до 70-х років ХХ століття, допоки панки рок-культури не впровадили його в свій стиль і він трансформувався в знак бунту і протесту. У 80-х і 90-х леопардовий принт стає яскравим і навіть кітчевим атрибутом. У нульових дизайнери використовують леопард від класики і до іронічного гламуру. І досі частково леопардовий принт відмивається від цієї іронічної асоціації. Цей принт ви можете зустріти в багатьох колекціях, наприклад, Сен Лоран, Кейт, Фенді, Бальман. І насправді ви можете обрати будь-яку річ з леопардовим принтом від шуби і до взуття. А якщо ви ще не готові активно впроваджувати будь-який тваринний принт в свій образ, ви можете почати з аксесуарів, наприклад, ремінець, рукавички, взуття чи сумка. Шкіра зебри, як і інші шкіри тварин, була елементом розкоші. Коли європейці для себе відкрили африканську фауну, хутро тварин активно увірвалося в дизайн інтер'єрів знатних осіб як символ екзотики. У 60-ті роки ХХ століття принт зебри особливо став популярний через напрям мистецтва оп-арт з оптичною ілюзією. Чорно-білі смуги гармонізували з актуальним тоді графічним орнаментом, викликаючи ілюзію руху. Принт зебри також один з моїх улюблених принтів. Мені дуже сподобався осінньо-зимовий показ Бальман, де можна побачити як верхній одяг, так і взуття з принтом зебри. Також показ Kate Reserve 2026 має цей принт і виглядає неймовірно. Крім того, за рахунок поєднання ахроматичних кольорів в принті, ви можете його легко впровадити в свій образ. У давніх цивілізаціях, як от Єгипет і Греція, змія символізувала мудрість, трансформацію і владу. Використання зміїної шкіри сягає глибокої давнини, вона слугувала як символ багатства та екзотики, була прикрасою та навіть валютою. Потім використовували зміїну шкіру частіше в аксесуарах, сумках і взутті через свою дороговизну та обмежену кількість. І тільки згодом дизайнери почали експериментувати та використовувати вже зміїний принт на більших поверхнях. Зараз ви вже можете бачити будь-який елемент гардеробу зі зміїним принтом. Наприклад, на показі Miu Miu можна було зустріти кросівки зі зміїними вставками. Зіммерман, Кейт, Селін пропонують нам придбати сумку зі зміїним принтом. Ну а Роберто Кавалі взагалі каже одягатися в тотал зміїний образ.
Я раджу вам придивитися до взуття зі зміїним принтом. Наприклад, у мене є чоботи до коліна, до сумок і спідниці, ну а якщо наважитися, то до зміїного тренча. Наступний принт ви могли вже бачити, він продовжує бути актуальним, і це коров'ячий принт. Що цікаво, що на відміну від зміїного, леопардового чи принта зебри, коров'ячий принт не набував такого розкішного значення і масового використання в одязі аж до 60-х і 70-х років. Тоді поступово коров'ячий принт з'являється в вуличній моді і сценічних костюмах, підкреслюючи грайливий і веселий настрій. За принтом закріпляється символіка іронії та сатири. У 21 столітті принт поступово набуває нових асоціацій, а саме зі стилем вестерн. Сьогодні коров'ячий принт ви можете зустріти як в сумках, взутті, верхньому одязі, де навіть в штанах. До цього принту відносяться вже більш поважно і люблять використовувати в своїх образах. Трендовим варіантом є більш фактурне хутро корови. І якщо ви проти натурального хутра, ви можете придбати собі штучне хутро, вироби зі штучного хутра, його вже більш-менш підробляють нормально, або ви можете придбати річ з натурального хутра в секонд-хенді чи на платформах перепродажу. А на цьому все. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися, якщо ви ще не підписані. А я з вами не прощаюся і кажу вам до наступного відео. Всім па-па!